Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda і ви на моєму каналі. Сьогодні буде дуже цікавий ролик, який я чекала три роки. І це буде travel-влог. Ми їдемо до України! Ура! Сьогодні буде той день, коли я саме їду додому і хочу зізняти і показати вам, як я взагалі добираюся туди. І як я взагалі зустрічаю свою сім'ю і все таке інше. Тому, якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Зараз десь шість сорок вісім. Я зараз живу в Британії, ви вже в курсі. Зараз шість сорок вісім, я прокинулася, зробила своє ліжко і зібрала свою сумку. Тут зараз я вам покажу. Ось такий в мене рюкзак, тому що я не буду брати, брати свій чемодан, тому що ми їдемо туди буквально на один або два тижні, тому нема смислу. Тут в мене є два комплекти одежі. Також ця подушка, яку я обожнюю, так як мені потрібно їхати десь добу. Це буде і на машині, і на поїзді, і ми будемо їхати, летіти. Тому ця подушка буде в мене виручалкою. Я її взяла. Далі в мене там зарядки, навушники і все таке інше, яке мені потрібно для зачісок та косметика. Далі в мене тут є дві комплекти одежі, розчіска, книжка, шапка. Ну, так. Два комплекти одежі плюс піжама. І це все. Потім я ще покладу якусь воду, яку ми купимо, тому що як мені потрібно їхати на аеропорті, то якщо я принесу, наприклад, ось цю бутилку, то її потрібно буде викинути, а я не хочу, тому залишаємо, потім щось купимо. Так, ось це мій рюкзак і я щаслива. Також, що ми ще зараз зробимо, це Як мені потрібно буде летіти, і це буде дві доби, тому треба якийсь вибирати такий comfort look. Тому зараз я покажу, що я зібрала вчора. Це буде колготи, тому що я знаю, що в Україні там сніг, а ми приїжджаємо туди, тому ось це буде дуже helpful. Потім ось така термуха біленька. Дуже комфортна, я вважаю, і дуже стильна. І потім, що мені вчора я приміряла, дало такий travel vibe, це ось такий спортивний костюм. Вчора я вдягла оце все, і, боже, я тут такий класний travel vibe почула. Тому я вирішила його саме вдіти. Він від Puma і дуже комфортний. І також білі носочки. Ну що, поїхали? Ось такий comfort look получився, такий вийшов. Такий просто бомбічний look. Мені дуже подобається. І також тут я зроблю, напевно, якусь зачіску, яка буде ось така, напевно. Ну, подивимося потім. А зараз підемо в ванну, щоб зробити такий міні self-care morning routine. Тому поїхали! Вже я в ванні, і давайте зараз приведемо себе в порядок. Тому зараз буде маленький такий self-care. Тому поїхали. Перше, що я роблю, це вмиваю руки перед тим, як я буду вмивати своє лице, тому що, як ви вже чули в моєму відео, як мій незвичайний morning routine в британській школі, ви знаєте, що це дуже прикольно і важливо вмивати свої руки перед тим, як вмивати своє лице. Тому що, прикиньте, там на ваших руках багато мікробів, а потім ви це ще на лице. Тому виправимо це. І зараз я вмиваю свої руки. Так. Все. Витираю. А далі вмиваю лице. Використовую цю вмивалку.
Все. І витираю. А далі в нас Oral Care. Ось моя зубна щітка, і зараз буду чистити свої зуби, тому що ну, це ж наше дихання. Тому поїхали! Поїхали! Зараз час для зволоженого крему. Так, я вже його не буду використовувати, ось так просто розмазюкую на моє обличчя. Тому що я не буду вже вертатися до Великої Британії до через неділю або дві. Тому треба її зволожити і все. Тому що я її не беру до України. Тому залишаю тут і поки зволожую своє обличчя. Фінальний результат. Я вже поснідала і вже виходжу на автостанцію. Поїхали! Що я вже в поїзді, зараз їдемо до Честера, а потім з пересадкою до Лондона, до аеропорта. Тому все, їдемо. Ну все, ми вже при-, я вже приїхала до Лондона, залишилось тільки доїхати до аеропорта та зачекінитися та вже летіти. Тому зараз будемо їхати до аеропорта.
Так, ну ми в аеропорті. Що? Нас не пускають на самоліт. На літак. Просто шикарно. Чотири години і ні за що. Зараз вирішимо це питання, не знаю. Їдемо, не їдемо. Але капець. Ех, будемо зараз щось вирішувати. Так, ну що, це було вже сім годин з тих пір, як я не вмикала ніяку камеру. Ми вирішили повернутися додому, так як ми зрозуміли ці послання, знаєте? Послання з... Тому ми вирішили вертатися в Британію і не летіти нікуди, тому що нас не пускали. Ну, значить, так треба було. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які прикольні ситуації, такі смішні, у вас було з подорожами. Тому до нових зустрічей! Пока!